Вітаю, надійшло мені від Анатолія Ворона таке питання. Докторе Петренко, чи треба носити компресійну білизну після лазерної обробки вен? Відповідаю. Так. Компресія допомагає склеєній вені щільно зійтись, зменшує синці і ризик ускладнень. Після EVLA ми вимкнули хвору вену зсередини, панчоха притискає стінки, щоб кров не блукала зайвими шляхами і швидше йшло загоєння. Скільки ж треба носити? Перші 24-48 годин без перерви. Далі 1-2 тижні в день на ніч знімати. Але конкретний режим за вашим лікарем, бо він залежить від довжини і діаметра вени. Як треба носити правильно? Одягати зранку до підйому з ліжка. Клас компресії зазвичай 2, 20-30 мм ртутного стовпчика. Рівно розподілити без складок. Ходити щодня по 30-60 хвилин – це частина лікування. Чого треба уникати перші дні? Сауна або гарячі ванни, важкі присідання та підняття важкостей, тривале сидіння без руху, краще всього це часті прогулянки. Коли терміново до лікаря. Раптовий сильний біль, виражене почервоніння і набряк уздовж вени, задуха. Коли такі симптоми, тоді не чекаємо, звертаємось до лікаря.